Виконуємо практичне завдання до параграфа дев'ятнадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий документ Word, який ми створили під час виконання попереднього завдання параграфа вісімнадцять. Під час виконання завдання буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Давайте роздрукуємо даний документ. Для цього відкриємо вкладку Файл, Друк. Як бачите, принтер, за допомогою я друкую, називається Canon M F тридцять десять. У вас, зрозуміло, буде якийсь інший, звичайно, якщо він є. Звичайно, якщо принтер до вашого комп'ютера не підключений, тоді ви нічого роздрукувати не зможете, але зможете змінити властивості цієї сторінки. Отже, встановимо орієнтацію сторінки книжкова, вона у нас зараз вже вибрана. Розмір сторінки А чотири, також за замовчуванням вибраний. Тепер вибираємо поля і вибираємо середні. Кількість сторінок на аркуші встановлюємо дві. І кількість копій, скільки ми хочемо роздрукувати, буде три. Праворуч у вікні попередній перегляд можна побачити, як у нас буде виглядати даний документ, коли ми його роздрукуємо. Давайте змінимо кількість копій, які ми будемо роздруковувати, на одну, і встановимо одну сторінку на аркуші. Та натиснемо кнопку Друкувати. Зараз відбувається друкування документа. Давайте збережемо наші зміни, файл зберегти. Це ми виконали завдання чотири і виконуємо зразу завдання п'ять. А саме потрібно додати нумерацію сторінок. Бачимо, у нас нумерації зараз немає. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення та в групі колонтитули вибираємо номер сторінки. Ну і давайте встановимо сторінки внизу сторінки. Нехай буде по центру. Натискаємо Закрити колонтитули. Бачите, номер встановлений. Тепер змінимо параметри сторінки, перейдемо на вкладку Макет. В групі параметри сторінки вибираємо поля, ну і встановимо назад звичайні. Ще раз роздрукуємо файл друк. Нічого вже тут не змінюємо, просто натискаємо кнопку Друк. Друкувати. Зберігаємо документ, файл зберегти та закриваємо Word. Практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!